Одна із марних молитв, якою ви можете молитися, звучить так: «О Боже, я прошу Тебе, благослови мене». Насправді, в посланні до Єфесян, перший розділ, третій вірш, написано, що Бог у Христі Ісусі вже благословив нас. Іншими словами, віра – це не наша спроба змусити Бога щось зробити для нас. Справжня віра – це наша позитивна реакція на те, що Бог вже зробив для нас в Ісусі Христі. Тому, коли ви починаєте дякувати Богові за те, що Він вже благословив вас, що Його присутність вже з вами, і ви починаєте приступати до тієї справи, яка горить в вашому серці, ви маєте очікувати, що Його надприродня сила підтримує вас, Його мудрість керує вас так, щоб це зробити правильно, і ви отримали бажаний результат. Тому, друзі, не просіть Бога благословити вас, почніть дякувати Йому за те, що ви вже благословені, і приступайте до справи.